Якщо засіб для горла Гівалекс є алкогольним напоєм, який приймаю я, мій чоловік, наша сім'я, тому що всі перехворіли вірусом, є проблеми з горлом, приймаємо місяць чи півтора, є алкогольним напоєм, ну тоді я не знаю, що робити з аптеками, які продають алкогольні напої без ліцензії, якби. Більшого додати не можу. А знаючи любиму тему прокуратури і регіоналів, які вони зараз розвивають з приводу алкогольного синдрому, оп'яніння, то я думаю, що шановна преса, яка спостерігає за цими подіями не один рік, і Ігор Фомін, який виграв суди у Франкфурті з приводу того, що посилалися інсинуації ще в 2007 чи 2008 році з приводу мого чоловіка, наштовхує на один висновок. Влада настільки слабка, що вона вимушена користуватися старими прийомами для того, щоб відволікти суспільство від тих безчинств, які відбуваються зараз в країні. Що творить Беркут, які накази злочинні віддаються Беркуту. Тому я не дивуюся. Завтра може бути, що він приймав наркотики, післязавтра, що він невміняємий, ще через день, що він сам себе побив, я його туди принесла, кинула під забор. Я не дивуюся сьогодні з влади. Ви прекрасно знаєте, з чим це пов'язано. Сьогодні в 11-й годині дипломатичний корпус вимагав від сьогоднішньої влади пояснень, що відбувалося під Святошинським РОВД. Влада, розуміючи, що назрівають санкції, вимушена шукати причини, що відбулося, відволікаючи від справжньої ситуації. Тому нічого дивного, що Луценко був п'яний. Якби я пояснила, крім Гівалекса, більше півтора місяця, який приймає наша сім'я, і то виходить, що я була п'яна, раз я приймаю Гівалекс, і мій чоловік, і мої діти. Можна придумати що завгодно, будь-які інсинуації. Ще раз вам кажу, я була з чоловіком разом там. Ніхто не був п'яний, ніхто не був випивший. Все відбувалося так, як я вам доповіла на першому брифінгу. Аналогічно, майже слово в слово, що розповідала вам я, я розповіла сьогодні слідчому. Задавалися аналогічні питання, які задавались вами. Сьогодні, по-моєму, на «Українській правді» появився ролик, де, слава Богу, перші відео появились, де ми в автобусі з чоловіком розмовляємо з Беркутом. Якщо ви наблюдали чи спостерігали за цим відео, там видно, ми в спокійній формі нормально розмовляємо з людьми. Мета моя, як народного депутата, і Луценка, як бувшого міністра внутрішніх справ, була одна. Для того, щоб врегулювати ситуацію і не дати можливості відбутися цьому побиттю чи зіткнень Беркута з простими громадянами, що може далі потягнути черговий дипломатичний скандал. Була єдина мета з нашої сторони – не допустити чергового кровопролиття.
Відбулося те, що відбулося, воно є логічними подіями на сьогоднішній день. Тому як влада захищається, відбивається, якби ви самі бачите.
Він виявив бажання надати покази слідчому. І сьогодні він отримав офіційно процесуальний статус потерпілого по цій справі і був вже допитаний як потерпілий і виклав свою точку зору на цю ситуацію. Він виклав факти, які мали місце при його побитті, і виклав свою точку зору на цю ситуацію, пояснивши свою позицію і надавши письмову відповідну заяву в прокуратуру.